Майже шість тисяч осіб щомісяця, саме така кількість військовослужбовців підписує контракт на службу в Збройних силах. Це загальноукраїнська статистика. На Прикарпатті цифри значно скромніші, повідомляють в обласному військовому комісаріаті. Від початку року професійними військовими стали понад сімсот мешканців області. Які спеціальності зараз найбільш затребувані? Де навчатимуть військових резервистів, а також коли розпочнеться осінній призов на строкову службу? Про все це розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Понад сорок шість тисяч осіб від початку року уклали контракт зі Збройними силами. До кінця року Міністерство оборони планує залучити на службу ще двадцять тисяч. Загалом армія потребує фахівців різних спеціальностей, затребувані і снайпери, і водії. Додалися і більш сучасні професії.
Якщо є фахівці, які можуть керувати і знають, як безпілотними літальними апаратами, будь ласка, те ж саме, хто бажає е, проходить службу на цих посадах, може звернутися до, е, безпосередньо до військкомату чи обласного військкомату, і те ж саме посади будемо пропонувати. Це нова посада, яка тільки на вчора була доведена, що хто бажає, є такі фахівці.
Серед охочих укласти військовий контракт чимало тих, хто демобілізувався у попередні місяці. Люди з бойовим досвідом переважно бажають служити зі своїми побратимами, тож для них передбачено дещо простіші правила набору.
У зв'язку з тим, що велика кількість демобілізованих виявляли бажання потрапляти в ті частини, де вони вже до цього здобули бойовий досвід, там сформувався певний колектив. З травня місяця розпорядженням начальника Генерального штабу дозволено проходити службу відразу минаючи навчальні центри цим людям, які були мобілізовані, вже мають певний бойовий досвід, і відразу направлятися через військові комісаріати до військових частин, де вони раніше проходили службу.
Тим, хто не має наразі змоги служити за контрактом, у військових комісаріатах пропонують службу у військовому резерві. Там теж передбачено спеціальний контракт. Резервісти залишатимуться цивільними людьми, при цьому кілька разів на рік проходитимуть навчальні збори у військових частинах. За це отримуватимуть і кошти з військового бюджету, і заробітну платню на своїх підприємствах.
Чому аеромобільні на той час аеромобільні війська показали себе те ж саме на початок АТО боєздатними частинами, тому що в аеромобільних частинах були резервісти, які проходили п'ять разів на рік збори, навчали, стріляли. Після цього були двохтижневі, там п'ять-чотири рази збори до п'яти, до десяти діб і підсумковий збір два тижні, де вони здавали там і заліки, тобто вони набували спроможність, хто Стрибав з парашутів, після цього за це є і винагорода. Тому для нас це не нове.
Окрім цього, в області сформовано оперативний резерв. До нього включено демобілізованих військовослужбовців, які мають бойовий досвід. Уже у вересні понад двісті таких резервістів мають вирушити на кількатижневі навчальні збори, які відбуватимуться по всій території оперативного командування «Захід». В обласному комісаріаті наголосили, що збори навчальні і резервістів не залучатимуть до бойових завдань у зоні проведення АТО. Так само заборонено скеровувати у зону бойових дій хлопців, які відбуватимуть строкову службу. Наразі в обласному комісаріаті тривають підготовчі заходи до осіннього призову. Як і в попередні роки, повістки надсилатимуть юнакам віком від двадцяти до двадцяти семи років. Призовні комісії розпочнуть роботу третього жовтня.